Дуже тяжкі розмови, коли ти спілкуєшся з батьками загиблих, і у нас насправді дуже треба сильно підтягнути соціальну роботу. Це робота з сім'ями загиблих, це діти, які лишаються у наших загиблих. Будь-якій людині їй потрібна увага. Це не значить, що людина очікує, що ти там прийдеш, принесеш мільйон доларів. Ну, ніхто не замінить ніякі гроші, нічого не замінить життя близької людини. Але е, увага, підтримка, людяне просто ставлення, навіть просто там позвонити, запитати, що, як, там, яка допомога потрібна. Це потрібно тримати на постійному контролі. В першу чергу формує політики у нас Міністерство оборони, ну і втілюють їх, відповідно, вже ті структури, які відповідальні вже за подальші процеси. У нас, я знаю, в бригадах деякі командири, які розуміють, як треба працювати з людьми правильно, і я всім раджу брати на озброєння. Зараз не буду називати конкретні бригади, але такі бригади є. Там, де командири самі створили патронатні служби, які їздять, провідують своїх поранених у госпіталі. Вони питають, а як там хлопці, ми вас чекаємо назад. Створюють гарячі лінії там, де людина може звернутися і не дзвонити, шукати якісь там довідки, бумажки, що от там півроку пройшло, ми не можемо отримати. Там треба все-таки намагатися вирішити ці проблеми. Вони є, причини зрозумілі, не можна сказати, що хтось там от нехороша людина, просто дуже великий об'єм роботи і автоматизувати процеси. Чи, ну, то це зараз робить Міністерство оборони, вони зараз дуже гарно роблять проєкт, який допоможе з е, проходженням В Л К військовим. Я особисто бачила, круто придумали, знаю, хто займається в команді міністра цим проєктом. Просто дуже дякую цим людям, вони молодці, дійсно роблять дуже класну, хорошу роботу. До речі, взагалі без там, ті, хто про це розказує, і ті, хто роблять цю роботу, <laughs> це, як правило, різні люди. Ось, але тим паче дуже багато проєктів, дуже багато чого зараз для війська робиться небайдужими людьми, які дійсно... Ну, я бачу, що роблять ті люди, які не просто там хтось займає посаду, а хтось цим дійсно живе, хтось за це дійсно переживає, комусь це дійсно болить. От тоді воно виходить.